Реабілітаційний центр для бійців АТО, що діє на базі Тернопільського обласного наркологічного диспансеру, поповнився новими палатами. Минулоріч за допомогою до медиків звернулося п'ятдесят п'ять військових. Наразі число збільшилося. За один лише місяць, січень дві тисячі шістнадцятого року, п'ятдесят п'ять осіб. В реабілітаційному центрі є уже дванадцять ліжок у чотирьох палатах. Сьогодні відкрили ще дві, у кожній з них по три ліжка. Оновлення реабілітаційного центру для бійців АТО відбулося за сприяння обласної влади, благодійного фонду «Карітас» з Чехії та представників духовенства.
У нас відкриті дві палати АТО за рахунок обласної адміністрації. Дві палати були виділені кошти і зроблені, і були виділені кошти на медикаментозне забезпечення, харчування. Працівники АТО повністю забезпечені всією медичною допомогою і створені покращені палати.
Для пацієнтів, які пройшли службу в АТО, у реабілітаційному центрі розробили спеціальну систему відновлення. Курс триває близько трьох-чотирьох місяців. З військовими займаються не лише психологи, а й священники.
Ці палати, де будуть проходити реабілітацію наші воїни АТО, вони відти приходять тяжко хворі, бо побути там, пережити, бо наші священники, як капелани, бувають там по два місяці, то є дуже-дуже тяжко. А прийдуть вони, кажуть, так приютно, так гарно, і їм на душі, і це буде сприяти скоріше їхнього здоров'я.